Вітаю всіх на моєму каналі Мистецтво Рукоділля. Мене звати Ірина. І я запрошую вас до перегляду моєї першої частини рукодільного життя в травні. Які сюжети візьму до роботи, можливо, щось розпочну з в'язання. Ви це побачите далі. А я вам бажаю гарного перегляду. І розпочала я свій травень з сюжету під назвою «Металіка». Це розробка індивідуальна від galartdesign. Старт цієї роботи був двадцять шостого лютого двадцять п'ятого року. Всього в цій роботі п'ятдесят три тисячі чотириста хрестиків. Вишиваю я на аїді чорного кольору шістнадцятого каунту. двісті на двісті шістдесят сім розмір, і всього тут тридцять дев'ять кольорів, блендів нема. Зараз ви побачите фото, як робота виглядала до, і вже за цей перший тиждень я додала дві тисячі сто хрестиків. Мені залишається сорок п'ять сімсот приблизно, і загалом вже ви бачите сім тисяч шістсот хрестиків вишитих. Ось так гарно виглядає сюжет. Мені дуже подобається, що вимальовують. Як завжди, купа задоволення від самого процесу. Мені вже набагато краще і легше вишивається. Вже є певна вагома вишита ділянка з хрестиками, і я більше орієнтуюсь вже краще на роботі, бачу, де я повинна додати хрестики, і від цих доданих хрестиків я вже бачу, як там домальовується і виглядає цей череп. Дуже мені подобається. Ви бачите, вже корона вимальовується десь тут в куточку. Я вам вставлю, як має виглядати сам сюжет. І результат мене вражає. Ну що, поки що додані дві сто хрестиків. Я відкладаю цей сюжет, бо я знаю, що я повернуся ще в кінці місяця, планую. Ну і зараз буду обирати наступний сюжет до роботи.
Дівчата, є у мене ось така домашня квітка. Колись років шість тому мені ось так листочок відрізала сестра чоловіка двоюрідна, бо коли ми були, були у неї, у неї стільки квітів вдома.
Я їй казала, що у мене живе тільки драцена і фікус, бо я не вмію, не розбираюсь у квітах, і мене влаштовує, що раз на тиждень я їх поливаю, і вони живуть, розквітають, <laughs> і все добре. І вона каже, оця квітка така сама, раз на тиждень поливай, вона і в тіні, в тіні, і на сонце. Люби, каже, будеш підглядати, якщо вигорає, то сонце забагато. Ну і до чого? Чого я показую цю квітку? Небритого мужчину. А не бритий, тому що, бачите, тут такі е, нібито е, волосся, вони, <laughs> ну, дуже гарна квітка. Ну і кожен ранок я виходжу на свій балкон, спостерігаю з вікна щось дивлюсь, і тут я повертаю голову і бачу, мій небритий мужчина розквів. Дивіться, яка краса. Дівчата, шість років у мене ця квітка, я не знала, що вона квітне. Я така рада, <laughs> я вам не можу передати, бо щоб у мене цвіти, квіти пускали ось такі, чому у мене нема орхідей, там ось таких квітучих квітів, бо воно у мене, ну, не цвіте. І все. А ось тут, ось цей мужчинка розквів у мене. <laughs> Ділюся своєю радощі. І ще поділюся, що у мене тут твориться на балконі. Дивіться, знайомлю вас. Помидорки. Ось такі гарні, чері червоні, чері чорні. І та-дам, зеленушка! Так, шпинат, кріп і базилік. Це настільки зараз мені приносить задоволення. Ви би мене бачили і слухали, як я піщала, коли я побачила, що щось вилазить. Я з ними розмовляю кожен раночок. Ось так. Я вже звідси тягну собі на салата.
Мені так це подобається, дівчата. І я радію, що воно у мене все ось так піднялось. Ну що це? Ну що це? Що все квітне, не вмирає у мене. Я, я не знаю. Можливо, у мене якась аура змінилася. <laughs>
А вирішила я взяти сюжет під назвою «Милі привиди». Розробка galartdesign, шістнадцятий каунт, нитки ес ха ес. Всього в цій роботі тридцять сім тисяч хрестиків, двісті на сто вісімдесят п'ять. Невеличка робота, п'ятдесят три кольори без блендів. І на сьогодні я вже вишила десять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять хрестиків. Травень розпочинаю, ось так виглядає наразі сюжет, вишиті хрестики, і мені дуже хочеться е, зробити акцент на самих привидів. Я хочу, щоб з'явилися тут маленькі друзі. Ви зараз бачите на екрані, як повинен взагалі виглядати цей сюжет. Я рада, що вам він подобається, і навіть мені писали, що спочатку не розгледіли тієї краси і в цій роботі. А коли я почала вишивати і дивлячись на цей результат, і по моїм враженням, розповідям, то ви по-інакшому почали дивитись на цей сюжет. Отже, я буду приступати сьогодні сьоме травня. Ну і побачимо з вами, коли я вишью, як мені здасться, гарну кількість хрестиків, і буде що вам показати. Пройшов тиждень, а точніше вісім днів. сьомого травня я вам казала, що беру до роботи цей сюжет. Сьогодні чотирнадцяте. І я вам хочу показати половину роботи на канві. Я додала сім тисяч вісімсот п'ятдесят шість хрестиків і довела сюжет до половини. Я не змогла відірватися, чесно вам кажу, не хотіла, не могла і навіть не намагалася. Як я вам казала, що хочу оцих персонажів побачити. І якось так виходило, що я брала ниточку десь е, ну, з краєчку колір. І воно обходило цих красунчиків. І виходило так, що е, пройшло десь е, ну, днів чотири, е, можливо п'ять, і я бачу, що все навколо у мене майже вишито, а цих привидів нема. <laughs> Ну і я вирішила не зупинятися, а вже прийти до вас, з, як я і планувала, щоб ці гарні, ну хто це, істоти <laughs> були в кадрі. Я дуже задоволена. Ну, ці красунчики, стільки гарних емоцій у мене викликають, що я не можу. <laughs> Не можу зупинити себе навіть від того, щоб зараз перемотати і не продовжити. Отже, мені до фінішу зараз залишається вісімнадцять тисяч десь триста хрестиків. Я все округляю, тому, тобто вісімнадцять сімсот вже ви бачите на канві, і вісімнадцять триста залишається. Звісно, я не буду, хоча думка була до кінця місяця. В середньому у мене виходило на день вишивати, я дивлюсь, сімсот вісімсот хрестиків. Дуже легко йде робота, особливо коли є час і ти сідаєш, тобто такі ділянки вагомі вишиваються. Але, напевно, не буду це робити, відкладу і буду брати наступний сюжет, ще який не знаю. Можливо, це буде італійський пейзаж, тому що вчора або позавчора, я вже не пам'ятаю точно, нам похизувалися у Галі в групі, там, де ми вишиваємо її по її розробкам схеми, вийшла дівчина італійський пейзаж повністю. Яка це краса! Слухайте, я е, скільки беру до рук ту роботу, стільки і думаю, от як добре, що я не злякалася тоді і пішла на цю авантюру, і зараз маю можливість вишивати цю красу, тим паче бачучи, яка вона буде гарна, ця картина. Тому, напевно, скоріш всього, я візьму до роботи італійський пейзаж, але ви в другій частині травня, звісно, це побачите.
Дівчата, так вийшло, що в цьому відео я поділилася з вами про свої квіти, що я там насадила. Сама дивуюся, що мене це трішки захопило, тому що я не квіткар <laughs> зовсім. Я вам, можливо, в кінці вставлю фото і покажу, які квіти у мене дуже давно, і вони не примхливі, можливо, я про це вже казала, це драцена і фікус. І е, настільки вже вони у мене розростаються, що я вже і дарувала, і е, коли формуєш е, форму, робиш, звісно, відрізаєш, викидати шкода. І я е, постійно насаджую, насаджую, у мене вже і у батьків, і у сестри, навіть вже у племінниці, сусідки дарувала, садила у горшок, тільки заберіть. <laughs> І вчора я теж посадила ой, два ведра. Що це у мене? Фікус, фікус. Чоловік каже, ну давай в під'їзді на етажі поставимо. А мені наче і хочеться, щоб в під'їзді краса була. І шкода. <laughs> Я кажу, а вони там не будуть мерзнути по ночам. Можливо, вони будуть сумувати <laughs> за мною. Він каже, ну будеш до них виходити на етаж. Ну, я пересадила два ведра, ну поки що вони стоять вдома. Я себе налаштовую на те, що я їх виставлю на етажі. Сподіваюсь, їх ніхто не вкраде, а якщо вкраде, хай це буде їм на користь. Ось так. Ну і перед собою ви бачите три горшика з новими квітами. Ем, ось цей глечик посередині, різнобарвний, підштовхнув мене до цієї справи вчора. Проходила я е, мимо бабусі на блошиному ринку, і у неї стояв цей глечик. Боже, я як побачила, я в нього закохалася. Підійшла, забрала і кажу чоловіку, ну, сюди проситься квіточка. <laughs> Каже, я зрозумів.
Ну і пішла я до епіцентру, довго там гуляла, бо я в цьому не розуміюсь, довго читала ці назви. Ну і обрала, от зліва ви бачите квітку і ось цей в горшику. Це у нас гіпоестес, познайомтесь. Це представники тропічних вічнозелених рослин. Мені так вони сподобались, я вам вставлю тут шматочок відео, як взагалі вони виглядають. Вони мають окрас і зелений, і ось як я взяла рожево-зелений, біло-зелений. Тобто там дуже гарні такі окраси, невеличкі, але дуже такі пишні кущики плануються у мене. Начебто непримхливі, ну побачимо. Ну і спочатку у мене були оцей горшик, пішла в епіцентр за квіточками. Ну і не змогла обрати один, обрала ось ці два. Звісно, купила ще, придбала горшик для другого. Придбала землю, прийшла додому, все розсадила, посадила, награлася і розумію, що мені ось в ті ведра на фікус не вистачає землі. Ну і думаю, або зараз піти знову, або вже, не знаю, наступного дня, може я не піду, і таке. Ну, вмовила себе піти одразу. Шла тільки землю взяти. І коли я купляла землю, до мене звернувся ось цей пілея. <laughs> Він такий гарний, дівчата, я не можу. Він на ящерку мені схожий. Такі дуже гарні, дивіться, як чешуйки такі. Ну і думаю, ну чого його не взяти? У мене е, звільнився горшик оцей, бо тут була ж ота, ем, господі, я завжди фікус з драценою путаю, тому трохи зупиняюсь. Тобто я знала, що у мене вдома ось цей горшик є вільний. Ну і, звісно, купила пілею.
Це з родини крапивові, це я вже вдома почитала. Їх стільки багато теж видів, і, ну, начебто треба поливати, не заливати, так залишати, навіть давати їм всім трохи підсушитися. Зараз я поверну. Ем, ну, таке. Начебто я всі свої квіти раз на тиждень поливаю, купаю. Це у понеділок у мене відбувається, і всі квітнуть. Тому, я думаю, з цими буду пробувати так само. Якщо щось не буде виходити, буду вже їх окремо поливати, дивитись. Але ось такі дітки у мене вдома з'явилися. Чоловік дивується, тому що я завжди йому казала, от не треба мені ось ці багато квітів, от, от два види є і, і вистачить, і я всім завжди роздавала. Ем, а тут дивіться, що відбувається. Ну, будемо поки що гратися. І на цій гарній ноті, яскравій, квітковій, хочу вам подякувати і сказати вам до зустрічі у наступному відео в другій частині травня, в кінці. З вами будемо вишивати, квіти <laughs> будуть у нас. Подивимось, так, майбутнє не будемо заглядати. Тобто наразі я вам дякую за перегляд, дякую, що ви залишаєтесь зі мною, спілкуєтесь зі мною в коментарях, мені це дуже приємно. До зустрічі!